Стартував районний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». одинадцятого березня у Городку змагались чотири команди волейболісток дев'ятих-одинадцятих класів. Це Городоцька, Ярмолинецька, Гвардійська та Солобковецька громади. Городоччину представляла команда із Городоцького ліцею номер три.
Ми кожну урок фізкультури тренувалися, а також, коли була можливість, на перерві або лишалися після школи і також тренувалися. Також багато дівчат у нас ходять у спортивний клуб «Епіцентр» і займаються там також.
На жаль, було дистанційне через епідемію, але готувалися, ходили. Налаштовані позитивно.
Всього відбулося шість ігор. За їх результатами городоцька команда здобула три перемоги, гвардійська – дві та солобковецька – одну. У Городку змагання тривали чотири дні. Також грали юнаки дев'ятих-одинадцятих класів та учні й учениці п'ятих-дев'ятих класів.
Це проєкт, який ініційований президентом України, і, звичайно, він покликаний, щоб об'єднати сучасну молодь навколо спорту, пропагувати здоровий спосіб життя, звичайно, показувати, що ми сильні духом, ми єдині.
Переможці районних змагань продовжать боротьбу на обласному рівні. Він відбудеться протягом квітня-травня. Нагадаємо, загальнонаціональний проєкт Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – це наймасштабніші змагання серед учнів України, які проходять під гаслом «Разом переможемо».